Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати, які я використовую, коли дуже-дуже спекотно. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, чому саме я вирішила розповісти вам про ці аромати. Зараз, як ви знаєте, дуже йде така хвиля спекотності в Європі, навіть іноді буває там до сорока трьох градусів Цельсію, тобто дуже-дуже спекотно. І ось ці п'ять ароматів – це якраз ті аромати, на які я розраховую, коли дуже-дуже велика спека. Я можу сказати, що мені в цьому пощастило, я взагалі можу носити будь-які аромати. Коли спекотно, я ношу всі аромати, що в мене є у колекції. Я не страждаю від цього, але я розумію, що іноді просто хочеться щось такого, знаєте, свіженького, навіть для того, щоб просто не ображати тих людей, хто поруч з вами, бо є такі люди, кому вже складно носити аромати. Коли температура піднімається до там, двадцяти п'яти, вже складніше, до тридцяти вже дуже-дуже дуже неможливо навіть. І коли більше, то просто ці люди бідні, вони, коли з ними поруч стоїть аромат, наприклад, я не знаю, там якась, наприклад, Барба Жан-Поль Готьє чи щось таке, їм не дуже добре. Так ось я вам розповім про ті п'ять ароматів, які, на які я можу розраховувати завжди, що вони нікого не, нікому не будуть е, противні. Отак. І ще хочу розповісти вам, е, ось у мене є така е, річ, е, коли дуже спекотно, я, як більшість людей, е, я потію, як і більшість людей, і це, е, це робить е, аромати не такими стійкими. Наприклад, у мене є аромати від Montale, які я ношу, які дуже-дуже, знаєте, такі вони стійкі, класні, але влітку аромати Montale деякі на мені зупиняються на годину-дві максимум. Я знаю, що деякі люди корист... рад... радять користуватися, робити оце такий леєринг. Тобто ви берете, ну, наприклад, ось, ось у мене крем для тіла від Narciso Rodriguez, да? Ось такий. Як же ж він пахне, да, на, навіть, навіть ось через, е, скрізь оцю, цю упаковку. Ну, коротше. Е, і вони кажуть, ось ви оцим кремом нам, намажтесь і потім е, напшикайте ароматом, тоді буде стійко. Я розумію, але це для тих людей, у кого е, воно, е, ну, у кого крем заходить в шкіру.
Є такі люди, коли дуже спекотно, їм дуже жарко, вони потіють, і, і крем, він просто лежить отак на шкірі. Тобто набризкати туди ще аромат, і що? І він просто е, випариться і, і все. Тобто я що вам раджу зробити? Я вам раджу зробити то, чого я ніколи не роблю, але роблю влітку. Я ніколи не пшикаю аромати на одяг. Але влітку я це роблю. Е, тільки тому, що влітку на тканинах аромати тримаються більше. Ось все. Є такі люди, хто не пшикає аромати на волосся, бо їм здається, що на волосся аромати не можна, бо там спирт, там все таке. Ну, я це, я це роблю, я пшикаю всі свої аромати і на волосся теж. Але є аромати для волосся. І аромати для волосся, незважаючи на те, що у них нема спирту, в них вони тримаються, бо на волоссі аромати тримаються більше. Ось, так що я вам раджу або взяти, або купити аромати для волосся, які ось зроблені для волосся, або просто бризкати свої аромати, які не для волосся, а просто а, звичайні аромати, бризкати їх на волосся теж, бо так воно буде більше на вас, а, на вас зупинятися. Ось і все. Тобто оцей леєрінг, це дуже залежить від того, чи ви потієте, чи ні. Є такі люди, що не потіють, є такі, що дуже потіють, прям дуже, а є такі, як я, ну, хто потіє як ну, нормальна людина. Тобто оцей леєрінг це ну, не, не для таких випадків, як, як на мене. Це якраз для тих людей, хто не потіє зовсім. Ось. А, і давайте я вам розкажу про ті п'ять ароматів, на які я завжди розраховую. Якими повинні бути ці аромати? У цих ароматів повинні, повинні бути спільні такі риси. Перша, це повинен бути якийсь зелений аромат. Зелений чай дуже добре. Цитруси будь-які, бергамот, солодкі цитруси, це може бути, я не знаю, там лімон якийсь, це може бути солодкий апельсин, це може бути кровавий апельсин, це може бути гіркий апельсин, але цитруси. Потім білі квіти. Білі квіти дуже добре, але не, не тубіроза. Я тубірозу дуже люблю, дуже-дуже люблю, але я розумію, що вона може бути такою активною. Так що краще жасмін. Жасмін, як на мене, він більш такий, він більш прозорий іноді буває. Ем, Я просто дивлюся. Да, і ще одна річ, ем, водні ноти. З водними нотами потрібно бути обережними. І це тому, що водні ноти, водяністі ноти, вони бувають такими, що, е, ну, якби, е, ноти води, вони якби повинні ну, робити свіжими, освіжати вас, да? Але іноді бувають такі аромати, в яких є оці водяністі ноти, і вони не освіжають. Вони роблять навпаки. Ви можете навіть не дуже себе добре почувати від усіх нот. Наприклад, візьміть аромат Davidoff Cool Water. Якщо ви дуже перебризкаєте його, буде, буде ефект просто протилежний. Вам не буде свіжо, вам буде, вам буде не дуже добре. Ось, так що з нотами е, морськими, з нотами свіжими, водянистими, з ними потрібно бути обережними. З морськими нотами ще потрібно бути обережною через те, що вони бувають солені. Солені ноти, коли дуже-дуже спекотно, у них буває не дуже такий, знаєте, приємний ефект на шкірі. І ем, ще оцей один аромат, це не той аромат, про який я вам хочу розповісти, не, не один із п'яти, просто це як приклад. А ось мені здається, що цей Beach Walk – це один з ароматів, ну, просто такі, знаєте, канонічні аромати. Тут є і кокос, тут є і цитрус, і цей аромат, він нагадує нам ось а, ті запахи, які ми відчуваємо, коли ми на пляжу. А, тобто, ем, отакі запахи крема від сонця, запахи моря трішечки, ось всього такого. І коли ми ре- реально на морі, це, це одна річ. Коли ми не на морі, коли це просто запах з пляшки, це інша річ. Тобто, я вам раджу з такими ароматами, коли дуже спекотно, бути обережними. Бо від них теж може так трішечки голова піти, піти обертом, може так підташнювати трішки, бо е, кокос солодкий, там в деяких є сіль в ароматах у таких пляжних. Е, оце все разом, це теж може здобути такий, знаєте, протилежний ефект. Не освіжаючий, а протилежний вам буде, е, вам буде не дуже добре від, від них, так що обережно. Оці п'ять ароматів, мені з ними завжди класно.
І я знаю, що ті люди, які навколо мене, коли на мені ці аромати, вони це дуже цінять. Так, розпочинаю з цього аромату, і цей аромат називається Jasmin d'Eau, і це Lancome, це Maison Lancome, і аромат зелений. Тут у нас є жасмін, жасміновий чай, чай просто, білий персик, бергамот і квітки сливи. Дуже-дуже водянистий такий, дуже свіжий аромат, зелений аромат. Він мені дуже-дуже подобається, він класний. Мені здається, він не, не, не один з найкрасивіших ароматів від Maison Lancome. До речі, аромат Maison Lancome, да? Дуже, дуже багато часу ці, з цими ароматами щось відбувалося не, незрозуміле. То вони були на сайті, на сайтах, на, на французькому сайті, на, на британському сайті, то потім їх якось не було, то потім вони знову. І зараз вийшов новий аромат від Lancome з трояндою, мені здається, ось якийсь там, там просто зовсім інша пляшка. І мені здається, що це якраз буде нова пляшка, оновлена пляшка оцього Maison Lancome. Ну, подивимось, подивимось, бо наразі тільки один аромат вийшов, так що я буду слідкувати за вас. Далі, аромат, який я вам прочитаю то, що в нотах, але мій нос не чує то, що в нотах, він чує дещо просто зовсім інше, я не знаю, що, що так. А, мій нос не нос професіонала, це просто нос пошанувальника, шанувальника ароматів, ось і все. Тобто, може, ваш нос, який більш натренований на аромати, буде щось там інше відчувати. Оцей Ocean di Gioia, дуже-дуже класний аромат, я дуже задоволена, що він в мене є. Тут є груша, зелені ноти, цитруси, водянистий жасмін, сіль, троянда, мускус, сандалове дерево. Я не чую нічого з цього, нічого. Я що чую? Ось, уявіть собі, уявіть собі картину. Ви накупалися, ви були в ванні, не в душі, в ванні, а, горяча вода, ви в ванні, у вас була оця піна, ви зробили, ви помили голову, ви зробили якусь там маску для волосся, і ви виходите із ванни, і через те, що гаряча вода, і ще більш оце акцентується, оце, оця увага на цьому запаху шампуня. Оце для мене такий запах. Оце для мене запах шампуня. Шампуня, яких там геля для душа, оце всього. Оце для мене воно.
Мені дуже подобається. Ніякого океану тут нема. Для мене це після душа, після, після душа, після ванни, коли ви доволі, доволі довго там ви там намилились, наскрабились, оце таке. І це аромат, він такий, знаєте, аромат обманка така, омана. Тому що ви, ой, чуть не впав, напшикались їм, оцим ароматом, і навіть якщо у вас немає наразі, ем, ви не можете піти в душ, бо ви там чи десь працюєте, чи ви там десь ходите, чи щось у вас там інші якісь там справи є, ви не можете піти в душ, ви робите оці там п'ять-шість пшиків, і таке враження, що ви тільки що з душу. Ось, і мені це дуже подобається, люди. Дуже-дуже-дуже. Інший аромат, і це аромат, про який я вам вже розповідала не один раз. Це не перша моя пляшка, і так, технічно цей аромат він знятий, бо на офіційному сайті його вже нема. Але його можна знайти в магазинах, він продається. Не знаю, чи ще довго це буде, чи ще довго він буде продаватися, але наразі він продається. Це Versense від Versace. Люди, це такий аромат, це просто суперовий аромат. Тут у нас бергамот, цитруси, які цитруси саме не зрозуміло. Зелений мандарин, фіга, груша, кардамон, ем, лілія, жасмін, нарцис, е, кедр з Вірджинії, мускус, оливкове дерево та сандал. І це для мене цитруси. Оце все, знаєте, оливкове дерево, сандал, кедр, оце все. Це для мене цитруси та білі квіти, але білі квіти такі, знаєте, не дуже потужні. Це для мене зелений аромат, цитрусовий, з білими квітами, не, не дуже такими, знаєте, шокуючими білими квітами. Дуже класна штука. Дуже, але переважно я б сказала, що тут цитрусів дуже-дуже-дуже багато. Це такий аромат, який, по-перше, мені він дуже подобається. По-друге, я знаю, що він подобається людям, які навколо мене. Це компліментарний аромат. Це аромат, який ось його одного достатньо на все літочко. Бо, ну, супер. Він просто-просто супер. Так що я вам його дуже раджу. Він супер класний. І ще один аромат, і це технічно це лімітка. Але я бачу цей аромат то там, то там двадцять євро за сто мілілітрів, і це дуже-дуже класно. Це Calvin Klein One, і це лімітка дев'ятнадцятого року ще, але вона є іноді в продажі. І тут всього три ноти. Водні ноти, чай і Тут написано Driftwood. Ось, знаєте, древесина така, дерево, яке ото впало в воду, і воно таке сухе. Сухе ото дерево, ну, і воно там у воді бовтається. Оце воно. Я не можу сказати, що я там відчуваю якісь там древесні ноти. Я їх не відчуваю. Що я тут відчуваю? Я тут відчуваю дуже багато водянистості, водних нот, зелених водних нот. Ось, що, що я тут відчуваю. Ем, дуже класний аромат. Дуже класний. Він водний, він не солений. Це не сіль, це не море, це просто вода. Дуже така, знаєте, класна, свіжа вода, зеленість, суперовий аромат. Він, ось він із всіх них, мені здається, він найбільш унісексовий аромат. Звісно, звісно, що і Lancome теж можна віднести до унісекс. Ну, принаймні так у них всі аромати, така у них, знаєте, позиція, це унісекси, бо аромат теж не солодкий. І давайте я закінчу ось цим ароматом, і цей аромат – це фланкер. Я дуже люблю оригінальний аромат «Зелений чай». Це зелений чай Nectarine Blossom у мене. І в цьому ароматі є персик, зелений чай, екзотичні фрукти, бергамот, нектарин, зелений чай ще раз, нектариновий е, квіти, нектариновий і мускус. Дуже класний аромат. І тут зелений чай, тут є е, цитруси, тут є фрукти, але це все не солодке. Це трішки є солодість, але, солодкість, але це все, знаєте, природнє. Це насправді фрукти, це насправді ось через те, що фрукти такого, е, такої якісті, вони смачні, вони такі солодкі, ось так. Тобто, ось такий аромат я більше люблю, якщо ми можемо обирати між двома, я більше люблю зелений чай від Elizabeth Arden, я зовсім не люблю білий чай від Elizabeth Arden. Щось там в ньому є, що я не можу просто з ним ніяк, ніяк подружитися. А ось зелений чай – це просто мій фаворит. Ось, ну і на цьому все. Це все, що я вам хотіла розповісти. Тобто ароматів у мене небагато, але якщо ви дуже-дуже страждаєте від спекоти, ви просто подивіться, може вам і не треба використовувати аромати, бо це, знаєте, це аксесуар, але це не потрібна річ. Не страждайте через те, що ви не використовуєте аромати, коли всі навколо вас їх використовують.
Я бажаю вам доброго дня, доброї середи. Я зустрінусь з вами, зустрінусь з вами наступної неділі, в неділю. І я, я бажаю вам, щоб ви просто перетерпіли оцю, оцю спеку. Пийте багато води, і якщо вам просто не потрібно нікуди виходити, не виходьте по такій спеці, будьте вдома, пийте воду і, і використовуйте багато крему з ес пе еф. Па-па!